І.Павленко «Від роду до роду», розділ 3, частина 9.4 на партійно-господарській роботі. Читає Nataliia Byzova. В останніх числах липня приїхав я додому і взявся за голову. Кого не зустріну, усі говорять одне і те ж, наче змовилися. Шовко п'є і скоро доведе колгосп до ручки. Пішов я ввечері до Галівця Андрія Григоровича, який не тільки заміщав мене як секретаря партійної організації, а й був здавна моїм товаришем та ще й кумом. Він детально розповів про плачевний стан справ у колгоспі. Жнива і здача хліба державі ідуть нормально, тут основний тягар несуть механізатори. Зі своїми обов'язками вони справляються. А от на фермах біда, особливо з тими коровами, яких закупили у людей. Умови праці там важкі, так як бувша конюшня не пристосована для утримання корів і трудомісткі процеси в ній не механізовані. Усе виконується вручну, а зарплата така ж, як і на інших фермах. Тому частина доярок покинула роботу, а замінити їх ніким. У недоєних корів полопались дійки, і їх за наказом стрільця відправили на м'ясо, не повернувши й тих грошей, які за них були заплачені дядькам. Закупівлю корів у людей припинено, а стрільцеві за самоуправство бюро обкому партії винесло сувору догану. Кажуть, що після кількох екзекуцій у селах з його участю у Київ і у Москву хлинули скарги і звинувачення партії у насильстві над селянином. Хазяїнам за здані у колгосп корови заплачено лише частину їхньої вартості, а зрештою доведеться почекати, так як обіцяні кредити у банку на наш рахунок не поступили. Молочний ларьок теж був відкритий, поки йшла закупівля корів, а як припинилося, то й ларьок закрили. З райкому прийшло розпорядження не відпускати молока людям до повного виконання плану його здачі державі. А Шовко п'є і колгоспом фактично не керує. Ні зборів, ні засідань правління не скликає. Ото прийде у контору червоний як рак, видасть наряд на 2-3 дні і зникає на своєму москвичі. Куди їде і за чим не говорить. Тільки часто його захмелілого бачать люди то в одному дворі, то в іншому, а від того трудова дисципліна падає. Невесела вийшла розмова. Все ж ми домовилися з Андрієм поки що не загострювати цього питання. Перш я сам поговорю з Шовком і попробую його поправити. Якщо одумається, допоможемо, а якщо ні, то заслухаємо його на партійних зборах і приймемо таке рішення, якого він заслуговує. Розмова з Шовком була не лише гострою, відвертою, але й доброзичливою з мого боку. Вживання спиртного він намагався пояснити тим, що усі його прагнення і зусилля не дають бажаних результатів.
Райком вимагає: давай м'яса, давай молока, і сам же ставить палиці у колеса. Було трохи грошей, змусили корів купити, а тепер нема за що завершить будівництво приміщення для них. За наказом стрільця витовкли худобою десятки гектарів озимини, а тепер він рекомендує показати їх у звітах як скошені на силос. От і показуємо, а ями то порожні. Домовились ми спільними зусиллями виправляти становище. Через кілька днів скликали правління колгоспу, на якому творили бригаду по силосуванню кормів. Підвищили також оплату у праці деяким дояркам, і ті повернулися на роботу. Справи колгоспні, якщо й не покращили, то ввійшли у норму. Одного разу заїхав стрілець. Настрій у нього був піднесений, що рідко траплялося. Можливо, після банкрутства з коров'ячими прожектами йому хотілося показати, що нічого не трапилося. Зайшли у кабінет, і вже не пам'ятаю, у зв'язку з чим він почав якось незвично, по-панібратськи розповідати один епізод із фронтового життя. Відступали наші, заїхали ми, командири, у чотирьох на продовольчу армійську базу, щоб чимось підкріпитися, а там вартовий не пускає. Ми його раз обеззброїли, а потім повідбивали замки і взяли на машину кілька ящиків горілки, консервів, печива. Вартовому повернули карабін, вручили якийсь рятівний папірець і поїхали. Розповідав він про той свій героїзм і сміявся, а я, пам'ятаючи фронтові тяготи, думав: от як ти воював, люди падали на гарячу землю, обливаючись кров'ю, а ти ганявся за горілкою та консервами. Але Шовко не виправився і продовжував пити, правда, дещо спритніше. Жив він у хуторі і часто без будь-яких причин і домовленостей не з'являвся на роботу. А потім пояснював, що їздив у район або ще кудись по ділу. А люди доносили, у кого він пив. Одного разу за розпорядженням райкому скликали ми загальні збори для вирішення важливих поточних справ. Приїхав уповноважений з району, а Шовка немає. Посадив я на коней кількох посильних і послав їх на розшуки, але вони його не знайшли. Довелося проводити без нього. Виступаючі колгоспники обурювалися поведінкою свого голови і вимагали замінити його. На другий день прилетів стрілець, цього разу сердитий і лайливий. «Де Шовко?» – гаркнув з порога. «Не знаю», – відповідаю. «Сідай у машину, поїдемо на розшуки». Об'їздили ми усі бригади, ферми, поля, заїхали додому. Жінка теж не знала, де він, а може, боялася сказати. Запитали кількох дядьків, Ті відповіли, що не бачили. Стрілець матюкався, лаяв Шовка і мене, а я мовчав. У таких випадках краще не заперечувати, то ще гірше буде. Так мене вчив поступати колишній голова колгоспу Солонуха Павло Йосипович, старий і досвідчений кадровик, який пережив не одного грізного начальника завдяки тому, що умів змовчати і бути покірним. Одного разу заїхала у село кавалькада машин на чолі з першим секретарем ЦК Компартії України Кириченком. Про його грубість йшла недобра слава по усій нашій республіці. Виліз він з машини, товстелезний, мов лантух, побачив біля конюшні велику купу гною, не вивезеного на поля, і почав матюкатися. Стоїть перед ним Павло Йосипович, увесь трясеться і губами лопоче. Винуватий, завтра ж вивеземо. Чистив він його, чистив, а потім хлопнув дверцятами і поїхав. Перехрестився Павло Йосипович і каже до мене: «Слава Богу, що так скінчилося». Я був тоді при ньому як секретар комсомольської організації, бо партійної ще не було. Що ж тут, я кажу, хорошого? Виматюкував на всі боки, а ви, слава Богу. Ти ще молодий і нічого не знаєш, повчав він мене. Якщо начальство матюкає, та ще й на людях, значить, нічого більше не буде. Він ото відвів собі душу, позбиткувався наді мною і тепер вдоволений сидить у машині і гадає, що нагнав мені такого страху, від якого я, може, й у штани напустив. Нехай собі гадає, а я знаю, що він зі мною вже нічого не зробить, бо й за ним грішок є, матюкався на людях. А от коли начальство гляне на тебе вовком і нічого не скаже, жди біди, можуть з партії виключити або й посадять, знаю я їх. Стрілець поїхав, а через день прислав комісію для перевірки стану справ у колгоспі. Це вже нічого доброго не віщувало. Очолював її інструктор райкому партії Максименко. З собою він привіз головного зоотехніка з управління сільського господарства, інспектора ЦСУ і ревізора з райфінвідділу. Члени комісії рилися у бухгалтерських документах, лічили на фермах худобу, обміряли силосні ями, скирти соломи і сіна, співставляли, скільки посіяно і зібрано зернових, всюди шукали зловживань і недоробок. Викликали на розмову комуністів, членів правління, розпитували про стиль роботи Шовка і його аморальну поведінку. Явного криміналу у господарських ділах комісія не знайшла, але фактів, близьких до нього, було вдосталь. Це насамперед падіж молодняка великої рогатої худоби і поросят, який ми пояснювали великим скупченням поголів'я після укрупнення колгоспу. Неприємною була також неув'язка з силосуванням кукурудзи. За зведеннями, які подавалися у ЦСУ, її було закладено біля 1000 тонн, а у ямах виявлено наполовину менше.
Ці дані подавалися за підписом Шовка, і тепер йому доведеться відповідати за обман державних та партійних органів. Через кілька днів по тому бюро райкому виключило Шовка з партії і зняло з посади голови колгоспу за систематичні п'янки і самоусунення від господарських справ, а мені вказало на недостатній контроль з боку партійної організації за діяльністю правління колгоспу і його голови. Після такого фіналу Шовко ще кілька років ходив на рядові роботи і зовсім спився. Коли я вже вчителював на Волині, мені написали, ніби він випив якогось отруєного спирту і частково втратив зір, а через деякий час помер. Було йому тоді років під 60. Пройшло кілька днів, і з райкома поступило телефонне розпорядження негайно скликати загальні збори для обрання нового голови колгоспу. Звели ми з усіх бригад людей на луки, де працювало чимало жінок на збиранні городини. Десь о 4-й годині дня під'їхала легкова машина. З неї вийшли голова райвиконкому Саміздран, інструктор райкому партії Максименко і незнайомий нашим людям чоловік років 50. Ніякого звіту старого голови правління на порядок денний не ставили. Збори вів я і перше слово надав Саміздрану. Він проаналізував стан справ у колгоспі, назвавши його плачевним, і звинуватив Шовка у бездіяльності і в аморальній поведінці, а також оголосив рішення бюро райкому про виключення його з партії і зняття з роботи. Одночасно порекомендував обрати головою колгоспу Чесника Федосія Васильовича, який до цього працював директором школи у Свиридівці і був секретарем партійної організації колгоспу «Україна». Поступила пропозиція, щоб новий кандидат на голову щось розказав про себе. Він вийшов наперед і розповів людям свій життєвий шлях. Народився у селі, батьки колгоспники, є жінка, діти. Наостанку сказав: «Я за освітою вчитель. Але сільське господарство мені знайоме з дитинства. Люблю землю і тих людей, які на ній працюють. Не п'ю і не дам спуску тим, хто заглядає в чарку». Обрали Чесника одноголосно і не помилилися.